Козероги, привіт! Новини для вас з 15 по 21 вересня 2025 року. Якщо у вас Сонце, Місяць, Венера чи Асцендент у Козерозі, цей розклад для вас. Так, що у вас, козероги? О, у вас дерево життя і брама. Ну що, дерево життя – це вагітність, це комусь дарувати тепло, увагу, турбуватися про когось, емпатично віддавати свою любов. Відкрий собі дерево життя. Зрозумій, що ти даруєш всесвіт те, що отримуєш. Угу. Дерево життя – це дуже хороша енергія. У вас буде, козероги, на цьому тижні. Ви, можливо, будете займатися багато дітьми, родиною, сім'єю. І у вас карта ангела. Карта брами ангела. Іди на поклик нового світла. Відкрий собі і дозволь собі відкрити нові емоції і новий етап життя. Закрий двері в старе. Угу. Досить непогано. Потрібно звільнитися від старого, закрити вже, як кажуть, ці двері. Мабуть, вам вже там нічим не слугує минуле, козероги. Які емоції? Ой, у вас відчуття провини і у вас відчуття перемоги. За щось будете себе корити або за те, що зробили, або те, що не зробили, або те, що хотіли зробити, але якось себе стримали, що потрібно було щось зробити, або сказати треба було, але ви промовчали. Тобто це не означає, що ви там відчуваєте прям, що вас гложать, хоча було, я пам'ятаю, було від вас, козероги, така, це вже зараз другий раз я пам'ятаю, тому що я запам'ятала вашу енергію. Була така вже ситуація, коли мені написали, козероги ніколи не відчувають провини, що ви таке говорите туди-сюди. Кожна людина іноді відчуває провину, що потрібно було так зробити або по-інакше, а я цього чи не зробила, чи не зробив. Тобто не може бути, кожна людина, вона за щось іноді відчуває і задумується, що чого я це, наприклад, не зробила раніше, або чого я не сказала, або так далі. Тому без образ. І у вас карта перемоги. Ви відчуваєте себе, що в якійсь ситуації ви перемогли. Отримали якийсь результат на той, який ви розраховували. Так, давайте дивитися, козероги, що у вас будуть за події відбуватися на цьому тижні.
Події для козерогів. Початок тижня. Рицар жезлів. Ну що, якась є несерйозна енергія, або це ви дуже сильно щось хочете кудись відправитися і горите якимось бажанням. Колісниця, енергія рака, кудись, можливо, ви хочете відправитися або поїхати, або стосовно машини. І четвірка мечів, ви дуже багато про це думаєте. Візьмете паузу і обдумати якусь поїздку. Інакше ми тут словами і не скажеш, козероги. Хтось до вас має приїхати, і ви, наприклад, очікуєте, або ви кудись маєте відправитися і поїхати, і на це ви обдумаєте, візьмете паузу, щоб обдумати, куди вам рухатися далі. Це рух вперед, і ви будете це обдумувати. Ну, тут натуральна поїздка. Середина тижня, що у вас? Королева мечів. Ну, ви тут строгі козероги. Це не ваша стихія. Жіноча енергія знаку повітря, вона тут строга, раціональна. Якщо ви жінка, то ви сідаєте в таку строгість. Туз жезлів стосовно якоїсь пристрасті і бажання, це я хочу. Це я хочу. І що ви тут хочете? Що ви тут хочете? Дев'ятка жезлів. Якісь старі рани починають нояти, і вам, мабуть, потрібна якась допомога, або ви думаєте про якусь допомогу. Дев'ятка жезлів – це старі рани, це коли людина замучена, вона енергетично виснажилася, тому що ситуація, яка колись була, це незалічений паттерн. Тобто ситуація, яка колись була, вона повернулася і знову починає вона вас турбувати і нояти. Так, кінець тижня, сімка пентаклів. Ну що, тут йде очікування. Очікування, будете щось чекати, чи когось будете чекати. Так, четвірка кубків. Ну, відстороненість, образа, небажання відчувати, така, знаєте, відстороненість, очікуєте, але дуже сильно ви внутрішньо незадоволені, така, знаєте, образа може бути. І тут приходить сонце, козероги, або на енергія дітей, або енергія лева у вас тут з'являється. Можете очікувати дітей і дуже сумувати через це, або чекати якогось прояснення, прояву людини, або щоб з людиною щось прояснити, або якусь ситуацію в вашому житті навіть фінансово прояснити, ви будете тут чекати цього пояснення, але вам тут не дуже комфортно в цьому очікуванні. Загальна енергія тижня і ваша основна подія – четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це зона комфорту. В четвірці пентаклів нічого не відбувається. Це таке болото, коли людина рухається по чотирьох точках. Дім, робота, робота, дім, наприклад, і там нічого не відбувається. Людина намагається втримати те, що є.
на плаву. Ну, в неї все стандартно. День пройшов, число змінилось і нічого не змінилось. Рицар жезлів, козироги, що у вас тут? Королева жезлів. Тут може бути різниця у віці між чоловіком і жінкою, якщо це про пару говориться. Чоловік такий несерйозний, а ви тут прям зірочка горите, козироги. Королева жезлів. Жінка знаку вогонь, або в карті у вас є вогонь, якщо ви жінка. Дев'ятка пентаклів – це жінка-сінгл і імператриця. Фігура матері, дружини і дорослої жінки, ресурсної, творчості. Що я тут бачу, козироги? Тут є дві жіночі енергії і одна чоловіча. Якщо ви чоловік, ви можете думати між двома жінками. Телець, вогонь. Можливо, у вас є дружина і ще одна дуже гарна жінка, яка вас притягує. Це може бути іпостась одної жінки, що вона така запальна, енергійна, гарно виглядає, вкладає в себе ресурс і дуже мудра не по роках, і має велике для вас значення. Тут карта приходить знову дітей і споріднених душ, шістка кубків, карта минулого. Це також може бути, якщо ви жінка, ви можете тут за дітей так багато думати і турбуватися. І вкладати дуже багато ресурсу у дітях. Або думати про якусь поїздку, як там буде дітям. Як варіант. Колісниця, козироги. Колесо фортуни. Ви хочете поїхати, щось змінити, якусь ситуацію. Або стосовно машини. Тут приходить дьявол, енергія ваша, козироги. І п'ятірка кубків, йде розчарування. З якоюсь поїздкою є відчуття, є страх. Дьявол – це те, що вас тримає. Можливо, вам потрібно кудись поїхати, або ви хочете кудись поїхати, але вас щось там тримає і засмучує. Від дьявола не так просто вирватися. Він перекриває колесо фортуни. Колесо фортуни – це циклічність, це зміна енергії. Ну тут дьявол. Ви або зупиняєте себе стосовно якоїсь поїздки, що не можете поїхати, або ви щось собі пояснюєте стосовно цієї поїздки і стосовно цієї ситуації. Тут іде розчарування, неоправдані надії. На дні колоди королева мечів, яка у вас далі тут іде. Четвірка, що ж ви тут так обдумуєте цю поїздку і так вам важко? Король кубків, чоловік знаку вода, імператор, дві чоловічі енергії і комунікація. Ви можете спілкуватися з цими всіма людьми, або в карті є в людини і вода, і вогонь, імператор, козироги, або у вас це є. Ви можете тут спілкуватися, наприклад, З ще чоловічою енергією, про жіночі енергії, про, можливо, будете запитувати якоїсь поради. З мамою можете спілкуватися, або це просто група людей, ваші, наприклад, друзі або родичі, ви можете обговорювати цю ситуацію про поїздку. Ну, однозначно, тут є, ви не самі ці приймаєте рішення, а ви тут обговорюєте на дистанції з людьми про якусь поїздку, про переміщення, про машину може бути. Однозначно, у вас відчуття, що вам тут, не знаю, або хтось вам буде давати поради, або ви будете давати поради, у вас, можливо, хтось запитує поради. У мене відчуття, що ви розкажете з кимось, поділитеся про якусь свою ситуацію, що ви щось хочете, але щось вас тримає і ви боїтеся, можливо, кудись поїхати або змінити щось. Королева мечів, що у вас тут? П'ятірка, ух ти, п'ятірка мечів. Конфлікт, стан програшу, маніпуляції. Енергія риб, місяць сюди приходить. І зірка, зцілення, енергія водолія. Якщо ви чоловік, ви розумієте, що ви в якійсь ситуації програли, і у вас є страх стосовно жіночої енергії цієї королеви мечів, водолій може бути. І ви хочете зцілити якусь ситуацію, тому що вас це дуже сильно непокоїть. І якщо ви жінка, ви тут відчуваєте багато страху, боїтеся програти і маєте багато мрій, надій і планів на свою реалізацію або взагалі, куди ви хочете рухатись і що ви хочете в цьому житті. Тут жезлів. Ну тут я хочу, але я не можу. Четвірка кубків – це відстороненість, це невпевненість, це образа, це я нічого не хочу. Ви тут самі собі протирічите, тобто є якісь бажання у вас для реалізації, або що ви хочете, але у вас є страх. Страх це зробити, або страх помилитися, або страх, що погіршиться якась ситуація, якщо ви почнете щось зміняти, те, що ви хочете. Двійка кубків, ну знову не знаю, не знаю, і королева мечів, те, що ми її прояснюємо. Ну що, тут однозначно жіноча енергія сидить в невпевненості. Є дуже сильне бажання, є якісь мрії, є якісь плани, але є страх і невпевненість, і внутрішня тривога.
Підсвідома така тривога, внутрішні переживання. Тому що ви не можете вибрати і не можете наважитися на це рішення і на цей крок. Якщо ви чоловік, то ви стосовно у вас є дуже сильне бажання зцілити якусь ситуацію, стан війни між цією жіночою енергією, но ви не знаєте як, у вас є сильна пристрасть до людини. Но є також відстороненість, образа, як змінити ситуацію, непонятно з цією королевою мечів. Ну, невпевненість. Можете багато казати, не знаю. От хочу, але не знаю як. Дев'ятка жезлів. Що у нас тут? Що у нас тут з дев'яткою жезлів? Що за старі рани? Що вас щось тримає? Рицар мечів. Ну що, тут різке прояснення, король мечів, чоловік знаку повітря. У нас тут з'явилася парочка. Тут і шістка пентаклів. Між людьми є перекос, однозначно. Людина може до вас проявлятися агресивно, вибивати з ноги двері, говорити якісь необдумані речі, про які потім жаліти. Це необдумані рішення і слова. Тут є в нас пара король і королева мечів, і між ними є сильний перекос у віці, в статусі, в будь-чому, у світогляді. Тут бажання зцілити, но не знати як. Є тривоги, страхи, переживання, між цими людьми стан війни. Хтось виграв, хтось програв, навіть якщо ви виграли, не факт, що чесним шляхом. І тут намагання чоловічої енергії врегулювати, прояснити, проявлятися до вас різко, но тут люди в мечових енергіях. Що жіноча, що чоловіча енергія, вони тут схрещують мечі, вони тут строгі і колять один одного. І причому вони дивляться у різні сторони. Один до ліса, другий до біса. Тобто люди не можуть знайти компроміс, люди схрестили мечі, і вони тут таке відчуття, ніби воюють, хто кого і скільки раз. Сімка пентаклів, що ви тут очікуєте? Вісімка мечів. Ви очікуєте, тому що сидите в обмеженнях. Заблоковані, або не знаєте, як вчинити, тобто передумуєте дуже багато. Вихід, очікуєте якоїсь комунікації, що хтось або вийде на комунікацію, або хтось вийде з блоку, хтось вам щось прояснить. І тут приходить юстиція, тут приходить правосуддя, енергія Терезів. Тут очікування або якогось рішення, або очікування правди.
У мене відчуття, що тут очікування, щоб вийти з блоку, вийти з цих обмежень, з цієї вісімки мечів, вийти з цього стану обмеження, хтось вас тут обмежує, щоб поговорити і сказати, можливо, своє рішення, або почути якесь рішення, а можливо, навіть почути правду, тому що це рішення і баланс, це правда. Четвірка кубків. Щось вам це очікування дуже важко дається. Дев'ятка жезлів. Ось, чоловічій енергії так точно тут дається важко це очікування, оцієї комунікації, цього рішення, і прийняти, можливо, це рішення. Десятка мечів. Ух ти, відчуття, що щось закінчилося, поставилася крапка, і тут приходить колісниця, та сама історія, що в нас ось тут була стосовно переїзду і поїздки. Можливо, ви не можете прийняти рішення стосовно якоїсь поїздки. Можливо, ви не можете відпустити людину, як варіант поставити крапку. Вам дуже сумно, що щось, можливо, закінчилося, або що ви сидите в обмеженнях і не можете кудись поїхати. Королева Пентаклів на дні колоди. Давайте дивитися, що ж у вас тут, що тут у вас закінчується, що у вас тут за рух, чому ви так сильно засмучуєтеся. Тут четвірка, що ви засмучуєтеся через якусь поїздку або через машину, можливо. І тут також у вас іде розчарування і якась прив'язка, і теж у вас це пов'язано з рухом, це теж у вас пов'язано з якоюсь дорогою. Сонце. О, це забагато. Навіть дивитися не буду. Сонце. Сила, енергія лева тут у вас з'являється. Це також, сонце також енергія лева. Король Пентаклів – це ваша іпостась чоловіча і Верховна Жриця. Або таємна жінка у вашому житті, козироги, через якої у вас є обмеження у спілкуванні і хочеться якоїсь правди, чіткості і балансу між цією енергією. І прояснення, але ви не можете. Можливо, ви хочете до когось поїхати, але не можете поїхати. Стосовно поїздки якоїсь, однозначно якогось руху, у вас іде засмученість. І якщо це в стосунках, то ви хочете прояснити якусь ситуацію між людьми з Верховною Жрицею. Там є обмеження, можливо, вас людина заблокувала, і ви не можете з нею зв'язатися. Якщо ви, наприклад, чоловік, якщо ви жінка, ви для когось є Верховною Жрицею, і ви не знаєте, як тут учинити. Можливо, стосовно поїздки, тут якась, однозначно з поїздкою, тут є якась загвоздка у вас, козироги. Четвірка пентаклів, зона комфорту.
Намагання втримати ситуацію і боязність вийти з зони комфорту у вас, козироги. Десятка кубків, щастя, радість, дев'ятка кубків. Я нічого такого не бачу. Чому? В зоні комфорту вам комфортно, ви знаходитеся з тими людьми, з якими ви хочете знаходитися. Ну тут приходить енергія відлюдника, енергія діви. Ви маєте людей якихось, з якими ви відчуваєте спорідненість, родство, ну, сімейність навіть. Ну ви відчуваєте там себе навіть не частиною цієї чомусь сім'ї, а як в відлюдниках, як відстороненість, але є якісь енергії у цій зоні комфорту, з якими ви перебуваєте. Коротше, ви перебуваєте тільки з рідними тими людьми, якими ви хочете знаходитися. Но там ви відчуваєте себе чомусь не частиною. Ви шукаєте чомусь якесь рішення і гармонію всередині себе на самоті. Можливо, навіть справляєтеся на самоті зі своїми проблемами. Такі новини для вас, козироги. Гарного вам тижня і до нових зустрічей!